Всім привіт! Ми сьогодні будемо грати в наш любимий Майнкрафт. Ух ти, в генерації гарні заспавнився. Ну ж там кліпер привид. Генерація реально красива. Що там глючить? А, ну FPS. Ну нічого страшного. У мене вже 50 FPS. 89 FPS. 86, 91. 92, 93. О, 91 FPS в мене. 30, 11. Ага, в водичку пригну. Короче. Я хотів інакше виживання знімати YouTube, але вже хай буде це. А от тут зробимо домик. Сир. Ой, так. Тепер ми включаємо наш тут. Ну, вийду, що город за. Добре. Клас. Не. Ну, то можна було сюди? Ай, ні. О, там портал! Вгадайте, де правильно, ват. Вау, вау, вау. Ай, ё-моё, настрашусь. От, що в сундуку? Вау! А тут реси! Я навіть можу похавати собі. Ай! Ай! Ай, мене печуть ножки. Тепер ми робимо дім. Ой. Чекай.
Є поки буде мене новий дім, дім, дім. І голоса. Ось він. Так. Тепер робимо отако. Ой. Так. Так, дерева на базу мені. Я мільйонер по деревах. А що тут знову обсидіана? Не. Я паркурист. Бум, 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 бум. Ай, ай, а могу спом. Тут таке гарне місце. Це якийсь баг. Др, щебіді да да да. Так профі. Короче, я тобі ще собі забабахаю такий гарний домик. Оп. Угу. Робимо так, так. Так, подивіться. Я думаю, що тут хтось стоїть. Ой. Я ще граю на 1.21 без модів. Пу-пу-пу. Пу. Пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу. Мені треба хіба, щоб дошки мені хватило, бо я ненавижу, як за мною моби летять. А подивіться тут. А от саму рідкісну траву срубаю. Понятно, то не трава, а земля. Ой. Тим часом такий кріпер мене взриває. Оп, рубаємо всі дерево. Друга частина, ми валимо в шахту. Та в мене вже золота кірка є. Мені не треба ніякі кам'яні кірки добивати. Угу. Тепер беремо так дошки і беремо цю шахту закопати одну сторону. Ви потім дізнаєтеся, що я вроді би, може, в п'ятій частині тут зроблю. Навіть того нормально буде. Я хочу, щоб все під таким рівнем було. Потім ви дізнаєтесь, що я тут зроблю.
Тепер ми крафтер верстак. Дім роблю, а верстака ще нема. Я щось в тому виживанні скоро почав розвиватися. О, фу, добре, що ті штани не надягав. Ті штани би в мене лишились на все життя. Скоро. Зараз буде ніч. Так, давай отаго. Так. Так. Що я делаю? Я переживаю, бо зараз ніч буде. Так. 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 Ще трошки вже ролик будемо закінчувати, бо ми ж його дуже довго знімаємо. Я тут зроблю такі ще класні штучки, щоб мені не було так тісно. Так. А вікна. А другі штани на що теж не? А ні. Оті штани я лишу от тут. Вони будуть далеко від того. А оті штани на ту. Я ліпше цукерку собі візьму, то вроді би на тому легті ні. А де тут цей пісок є? Ай! Ію! Ой. Добуваємо железко. Так. Що то залізо так довго добувається? Як мені звідси вибратись? Я трошки тут собі поплаваю так. Ото у нас знахідки сьогодні є. Там бо під водою залізо. О, нарешті я пісок знайшов. Щибіді-доб-доб-доб, єс, єс. Щибіді. Щибіді, амігос. Абабарум. Щибіді тугалет. Так. Випливаю, Фух. Значить, ми три піска добули. Ця кірка що не незламність? То вона взагалі не зламається в мене. Ой, ой, чим побільше пісочка мені так добути, і то, напевно, останній, так? Чи ні? Тань. Ні. Добре, що я не на хардкорі. Зараз вечір. Його навіть мобів. Давай скоро. Ні. Коротше, я зараз ввожу команду, щоб був день. Все. Ух. Мене тут гравієм засипало. Зараз ми ще тут трошки добудемо пісочка і сваліває. О. Ну, ай! Ні, ні! Ні! Де мене тут? Ну що? Де мене? А ні, все добре. О, зігді. Фу, я в дев'ятку там де треба застрибнув. Ой, де моя броня? А броня як? Де моя броня? Я броню потеряла! Де моя? Ой, броня, де моя броня? Блін, то буду знімати в YouTube то відео, то напевне так багато переглядів наберете відео. А ну почекайте не. Так, ну, давайте ми вже дійдемо до тої хати. І тепер ми. Так, отут. Ой, я навіть не бачу, що в тому куточку запис записує. Я думаю, пісочку вже добув, ідемо до хати. А другу частину ми підемо в шахту. Мені лень. Коротше, я на другий раз сюди прийду. Ну давайте вже всім удачі, давайте прощатися. Тводі, які ми ресурси, які добули. Дивіться, які там дерева.
Давайте вже прощати. Я сказав прощати. Коротше, з вами був Стів, Джек Профі, всім дякую, всім удачі, всім пока! Спідранити на другому разі.